Je suis chez mon ami.
Я у свого друга.
Peux-tu venir chez moi?
Ти можеш прийти до мене.
Il y a une fête chez Paul.
У Пола вечірка.
J'apporte des gâteaux.
Я принесу тістечка.
Nous allons regarder un film.
Ми будемо дивитися фільм.
Tu veux jouer à un jeu?
Ти хочеш пограти в гру?
Je t'offre un café.
Я пропоную тобі каву.
Il m'aide avec mes devoirs.
Він допомагає мені з домашнім завданням.
Elle a préparé un bon repas.
Вона приготувала гарну страву.
Nous allons discuter longtemps.
Ми будемо довго розмовляти.
Il est venu me chercher.
Він прийшов мене забрати.
J'aime passer du temps ici.
Мені подобається проводити тут час.
J'ai oublié mon téléphone.
Я забув свій телефон.
Peux-tu me prêter un stylo?
Ти можеш позичити мені ручку?
Il fait beau aujourd'hui.
Сьогодні гарна погода.